Всім привіт, з вами Кіт. Коли мова йде про українські ігри, що перше спадає на думку? Ну, звісно ж, Козаки, Сталкер, хтось подумає на Метро від 4A Games, більш досвідчені згадають серію Sherlock Holmes чи Sinking City. Звісно, ці проекти відзначились не тільки у нашому регіоні, а й в усьому світі, тому і ми з вами їх чули, навіть якщо й не грали. Але що на рахунок рейсингів? Так одразу і не скажеш, га? Якщо проект Hover Ice вам знайомий, то не забудьте випити таблетки від тиску та проїхатися автобусом від кінцевої до кінцевої за рахунок пенсійного посвідчення. Як я нещодавно дізнався, ця гра була розроблена нашими GSC, ну ті, що Сталкер Козаки. І це дуже круто, бо на той час Hover Ice була з нереальною графікою та убивчим геймплеєм. Але мова сьогодні піде не про нього, а про інший досить схожий назвою проект Project Hover, що також розробляється українською студією. Для повноти картини розкажу трохи про компанію, що працює над Project Hover. Вона має назву Ulysses Graphics, чи Ulysses, чи Ulysses. Ну, насправді зараз це не так важливо, як те, що вона майже 20 років існує на ринку України і приймала участь у створенні таких потужних проєктів, як Call of Duty, Hitman, Hogwarts Legacy, VRC та ще багато інших всесвітньо відомих продуктів. І ось, блукаючи просторами соцмережі LinkedIn, натрапляю на пост з анонсом гри. Перш за все, мене привабила графіка. На скріншотах були шикарні тачки у стилі п'ятого елемента чи, може, сайберпанку, року так 2177-го. Поєднання класичних форм та технічних елементів майбутнього виглядає дуже круто. Одразу видно солідний досвід розробників у комп'ютерній графіці. Але за рахунок тільки візуалу ігри не стають бестселерами, і щоб відчути дух проекту, звісно ж, треба у нього пограти. І у нас з вами є така можливість. Команда створила демо-версію Project Hover, яку можна пощупати абсолютно безкоштовно, але тільки з 10 по 17 червня. Демка займає досить небагато місця, усього 13 ГБ, та потребує середнього заліза, тож більшість з вас зможуть оцінити роботу української студії. Проте, якщо ви не встигли або просто не хочете витрачати на це час, то, звісно ж, я протестую цей racing для вас та розповім свої думки на цей рахунок. І поки гра вантажиться, наголошу, що це тільки демо-версія, яка 100% має баги та недопрацьованості. Графіка та механіки якої, скоріш за все, будуть відрізнятися від фінальної гри, тож не судіть дуже суворо і критично. Проте, усі ваші думки та побажання будуть точно прочитані на сторінці у Steam, і, можливо, саме ваш коментар допоможе українським розробникам створити ще один шедевр, що високо оцінить весь світ. Відчуйте себе першовідкривачами та професійними тестерами гри і напишіть свою думку про основні механіки, інтерфейс та геймплей проекту. Це дійсно важливо. А я, у свою чергу, поділюся з вами своїми емоціями від гри. Полетіли!
Зустрічає нас приємна менюшка у класичному аркадному стилі. Розташування панелей зверху в рядок буде дуже зручним для користувачів геймпадів. І, до речі, при завантаженні гри розробники наголошують, що їх проект відчувається більш круто, граючи саме на контролері. Проте я вирішив почати все ж таки з клавомиші, як олдскульний ПК-геймер. В наявності маємо один автомобіль чи hover, та розробники подбали й про це, і ви можете безкоштовно придбати ще два корчики у місцевого дилера. Наразі відкриті тільки маслкари, а у повній версії будуть також ретро-ховери і тачки Євразійського об'єднання. Скоріш за все, щось футуристично-європейське. Не буду вас більше маринувати у гаражі, тож стрибаємо в hover і летимо на трасу. Наразі є дві локації, за що також величезне спасибі. Не кожна демка має в собі стільки контенту. Виглядає екран завантаження непогано, стильні будинки та органічна локація в цілому. Тут вже не сайберпанк, а більше ретрофутуризм. Три кола, шість гравців і зі скрипом та стогоном провантажуються модельки з текстурами. Але ви не лякайтесь, так буде лише один раз. Ось він, вайб демонстраційної версії гри, що знаходиться на ранньому етапі розробки. Стартує бричка слабенько, і я зараз не тільки про автомобіль, але й про білд гри також. Та не пройшло й 10 секунд, як мастило у двигуні прогрілося і все пішло як треба. Я вже лечу на швидкості 800 папужок на годину. Двигун реве, як ті воли, у яких ясла не повні, треба буде притушити гучність. А ось і наша перша пряма. Врубаємо форсаж і летимо на орбіту, розкладаючи на атоми усіх комах, що летять у лобове скло. Відчуваю себе Брюсом Уіллісом з «П'ятого елемента», коли він ганяв на летючому таксі по мегаполісу. Я далеко не професіонал у гонках, але й не нуб, тому можу оцінити складність ботів у грі. Навіть на рівні демо-версії штучний інтелект тримається достойно. Наше корице має 4 повних баки прискорення, і з'являється невеличка тактична механіка використання форсажу на складних ділянках траси. Викладаючись на максимум, я здобув лише третє місце, але це ж мій дебют, тому результат задовільний. Музика підібрана непогано, вона органічно вписується в динаміку перегонів. Тепер час протестувати іншу тачку. На цей раз буду вривати на електрокарі. З особливостей в нього хороше керування та безкінечне прискорення. Але скаженої швидкості наш hover не має, задля балансу, скоріш за все. Знайшов прикольну фічу. Якщо бахнути форсаж на старті, усі боти нюхають мій, ну що там у електрокарів можна нюхати. Але через кілька хвилин ті жевжики все ж наздогнали Nissan Leaf, і я знову програю, на цей раз посівши друге місце. Та що я за гравець такий, який не поїде проти руху інших гравців, ламаючи правила? На старті наступного заїзду повільнесенько розвертаємося і катимо назустріч пригодам. До речі, у багатьох рейсингах минулого робили віддзеркалення траси і мали один додатковий рівень при мінімумі витрат. Тому мій теперішній experience впевнено може перетворитись на один з рівнів гри.
Зараз моєю ціллю є не швидкість, а оцінка загального вайбу гри за відсутності динаміки та скажених перегонів. І знаєте, щось тут є. Мені кайфово ось так їхати та не квапитися. А це значить, що з точки зору геймдизайну все зроблено добре. Погляньте, які прикольні пульсуючі ефекти від води, що змінюються при набиранні швидкості. Але досить чилу. У нас в руках дві потужні складові – це racing та рання тестова версія гри. Нумо розвалимо цей білд на баги і пікселі. Гра наче відчула мій внутрішній стан, та наступним треком була ідеально підходяща для бешкетування композиція.
You always see the best in me. So even when there's nothing left, we still found elevated. You lift my energy up, energy up, energy up. You lift my energy up, energy up. And I'm never coming down. Energy up, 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 energy up. You lift my energy up. Everything is energy. You always see the best in me. So even when there's nothing left, we still found elevated. Energy up, energy up, energy up, energy up, energy up, energy up.
Пофанився я непогано, і спеціально, щоб ви відчули цей драйв, я не буду повністю показувати останній доступний hover та іншу трасу. Хоча що тачка, що трек дуже потужні. Також нагадаю, що розробники додали можливість пограти з друзями і вже доступний мультиплеєр. Тож кличте своїх тюбиків та перчиків і гайда тестити Project Hover. Я тут покумекав, і якщо відео набере достатню кількість переглядів, то можна створити рубрику, де будуть огляди ігор українських розробників. Пишіть свою думку в коментарях і ставте лайкос за знайдені баги та кумедні моменти. Також не забувайте про розробників, відпишіться їм у Steam. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.